Всім доброго дня. Розпочнемо сьогоднішню нашу прес-конференцію, присвячену проведенню регіонального етапу Кубку Автомобільної федерації України з автослалому «Мирна країна – єдина Україна». Детальніше нам про це розкажуть Ірина Лащенко, представник управління молоді, сім'ї та спорту Львівської міської ради, Сергій Хомчин, головний адміністратор парку культури, Марина Временова, голова громадського об'єднання Drive City, Маркіян Клименко, майстер спорту та Тетяна Ольховська, керівник піар-відділу торгового центру «Роксолана». Запрошуємо до слова Ірину.
Сказати, що управління молоді та спорту вже не вперше підтримує автомобільні змагання, які проходять у місті Львові також не в перший раз. Тобто ми раді підтримувати такий захід. Автомобільні змагання є один із видовищних видів спорту, взагалі автомобільний спорт у Львові. Тому раді, що можемо принести якусь користь цьому виду спорту і залучити мешканців до такого видовищного спорту.
Дякуємо. Запрошуємо до слова Сергія Хомченка.
Парк культури сприяє такому різноманіттю і таким видам спорту. Загалом ми стараємося підтримувати контакти і співпрацювати з усіма бажаючими розвивати автомобільний спорт. Власне, дана тематика є цікавою для нас і будемо сподіватися, що буде не менш цікавою для мешканців та гостей міста Львова.
Дякуємо Парку культури за те, що вони з нами погодилися на цю певним чином трошки авантюру, тому що це, можливо, не зовсім якби адаптована ділянка, але в принципі ми цього разу вперше за декілька останніх років проводимо змагання, причому от автомобільного слалому, найбільш, напевно, демократичного виду автоспорту в межах центру Львова, так, з можливістю залучити випадкових глядачів, які можуть подивитися і, ну, зрозуміти, що зрештою вони теж можуть долучитися до цього. Можна взяти машину і можна спробувати себе в автоспорті. Тому ми дуже сподіваємося, якраз, власне, що ми зможемо після проведення подібних змагань побачити нові обличчя в львівському автоспорті. Ну і також дуже дякуємо управлінню молоді, сім'ї та спорту, що вони підтримали також.
Автоспорт, взагалі сам по собі автослалом, він є більш це як похідна для взагалі того, щоб почати взагалі якусь участь в автоспорті. Автоспорт, ми знаємо, що він є досить не дуже дешевий вид. Взагалі треба і техніку готувати, і пробувати, і себе тренувати. І автослалом, він взагалі вчить поведінки на дорозі, це є їзда на невеликій швидкості, відповідно, він є більш безпечний, можна його проводити на більш закритих менших ділянках. У нас, тобто навіть площадки 50 на 50 нам достатньо для того, щоб провести досить видовищні змагання. І перекрити безпеку досить, досить легко на такому виді. І не потрібно високих Умов, вимог для автомобілів. Тобто можна взяти стандартний автомобіль і пробувати їздити з бойовими машинами, які готуються іменно чітко під автослалом. Колись минулого року ми були змагання, коли у нас були поділи на любителів і на професіоналів. Цього року немає таких поділів. На жаль, ми, в принципі, діємо під Федерацією автоспорту України. Там є свої регламенти, свої правила. Відповідно, в нас є два класи: передній привід, задній привід. Тобто воно все, кожна людина може знайти для себе якусь машину, яка підходить. І так як ми знаємо, що досить, ну, було б важко без підтримки молоді та спорту, без підтримки парку культури і партнерів, які нам допомагають фінансово, тому що автоспорт, він, в принципі, дорогий. І як казав Енцо Феррарі, так? Що автоспорт не для багатих, а для дуже багатих людей. І пробувати організувати це, принаймні у Львові, на міському рівні, вже не говоримо про український. Це є, в принципі, оце змагання, це буде відбор на фінал Кубка FAU, який відбудеться або в Києві, або в Черкасах. Тобто він буде осінню. Наші спортсмени хочуть пересіктися з київськими, з центральними спортсменами і позмагатися за першість вже по осені. Тобто на цю гонку у нас приїдуть із Києва гонщики, які не пройшли відбор в інших містах. Тобто в кожних містах відбувалися відбори. Це Франківськ, це Київ, Канів, і там в центральній більш Україні. У нас на Західній Україні під ФАУ ще давно вже не було слаломів, ще як, напевно, років 5. Цього разу ми попробували це зробити. Нам допомагає місцевий осередок ФАУ в лиці Сергія Петровича Єженкова. І він надає нам суддійство, телеметрію. Ну, і, в принципі, пробуємо, щоб зробити гарну картинку, щоб всім сподобалося. Тобто у нас буде і шоу-програма мінімальна, тобто у нас буде і виступи команди, львівської команди з паркуру, тобто хлопці собі будують конструкцію, і буде на що подивитися, і автомобілі, і гарні машинки, і, ну, запрошені всі, вхід вільний, так що приходьте, проводьте весело час.
Дякую. Запрошую до слова Тетяну Луковську.
Центр «Роксолана», власне, своїм прикладом хоче показати, що бізнес сьогодні, підприємці не можуть бути осторонь таких подій, тільки тоді вони можуть активно розвиватися. Адже частину коштів з продажу певних товарів в торговому центрі «Роксолана» ми можемо скерувати на допомогу і підтримку таких проєктів. Для нас спорт є пріоритетний напрям. Ми хочемо показати нашим покупцям, що вони можуть отримати не лише якийсь товар і про них забули, а можуть відчути якесь дозвілля, якусь насолоду. І нам дуже приємно, що організатори обрали площу перед торговим центром «Роксолана» для нагородження фіналістів. Тож в нас буде невеличке свято, і ми також принагідно всіх запрошуємо. І раді, що це такий приклад. Ми сподіваємося, що інші бізнес-структури також звернуть активну увагу на це. Це дуже важливо. І сподіваємося, що в нас буде, звичайно, що спортивна, здорова нація, і бізнес в цьому буде сприяти і надалі. Дякую.
Чи є якісь запитання?
Є площадка перед літньою сценою, вона буде обгороджена парапетами, є фігура в нас, ну, якщо зайти на наші соцмережі, на сайти, всюди є траса змагань, вона анонсується попередньо, приблизно її довжина десь в районі 350-400 метрів. Ну, вона стиснута, тому що це є фігурне водіння, людина запам'ятовує фігуру, старається проїжджати її чисто, там додані елементи такі як 360 розвороти, так само мінімальний елемент дріфт фігури, тобто бачили ми чемпіонат по дріфту, це буде щось більш стиснуте, бо так як на це ми робимо на меншій ділянці, з меншою трошки швидкістю. І поліцейські розвороти, тобто це є топ, пілоти будуть показувати, як правильно взагалі управляти автомобілем, тобто як він легко танцюючи проїжджає фігуру, і це можна буде побачити різницю між топ-пілотом і пілотом-аматором, любителем, який перший раз проїхав, тобто це буде кардинальна різниця між тим. От, це все стараємося ми зробити досить безпечно, тобто швидкість невелика, більш на точність, за збиті фішки в нас ідуть штрафи, тобто буде кваліфікація, це йде два заїзди, буде тренування у нас з 9 години, тренування, будуть у нас кваліфікаційні заїзди, два заїзди дається на машину, на пілота, один перший, один кращий береться по часу, він вже визначає твою стартову позицію. І далі йдуть три бойових заїзди, два з яких йде в залік, сума двох йде в залік. Тобто є завжди право на помилку в пілота, один заїзд, він може там накосити трошки фішок і так далі. Тобто, якщо є проїзд не по фігурі, то тоді цей заїзд не зараховується. За збиті фішки є штрафи, там вже вони поглиблено більше ми розкажемо на брифінгу на змаганнях, кому буде цікаво. Так що, в принципі, так. Ми попередньої реєстрації не робили, ми, в принципі, знаємо, що вона, в принципі, не працює. Вона повинна би була бути, але наші люди до того не звикші. Ніхто не знає до останнього дня, остання гайка закручується в останній день в машині, і люди приїжджають, просто приїжджають. Я просто знаю, зізвонювався з людьми, які стабільно беруть участь в такому виді. Тобто він трошки є, досить навіть так от з першого разу він є важкий. Тобто людина приходить і каже, ой, та тут стільки фішок, я то все не запам'ятаю. Тобто до того все одно треба якось готуватися. Це не просто ганяти там по місту або по площадках палити резину. Ну, то воно якось стимулює, бо є правила. Коли є правила, то зразу люди не дуже хочуть ті правила виконувати. І попередньо в нас дуже, дуже класно наповнений клас задній привід. Передній привід, там мають бути гонщики з Києва, з інших міст.
Мало би приїхати, ну, не так видовищний, як задньоприводний клас. Тобто будуть автомобілі спеціально підготовлені під автослалом. Це такі монстри, як наші львівські пілоти, як Олексій Виговський, чемпіон України з автослалому минулого року. Так само приїдуть, у нас як мінімум у Львові два чемпіони України, вони знаходяться у Львові. Тобто ми можемо на фотографіях побачити автомобілі, які стабільно беруть участь в автослаломі, які з того виросли і тримаються в тонусі, приїжджають. Оце є гості з Хмельницька, оце Олексій Виговський, вона вроді виглядає «Жигульом», але там вкладена досить, досить, досить солідна сума на рівні двох БМВ, а то й більше. Тобто це не можна дивитися на те, що це приходить і каже, а то «Жигуль». Але як той «Жигуль» їде, там все як таке інородне <laughs> всередині. Ну і рівень підготовки пілота досить серйозний. Тобто ми все-таки відбираємося на Кубок FAU, так що мусимо показати рівень. Ну, FAU ще не брали участь у нас у Львові, типу ми мусимо показати їм рівень своєї їзди. У нас завжди між ними були такі досить серйозні. У них слалом був і в нас слалом. І ми ніколи до них не попадали, бо то далеко, бо то дорого, їхати в Київ, то так далеко. Тут попалося в нас зробити, ми їм хочемо показати рівень їзди. А він у нас досить високий у Львові. Ми рахуємо зараз, коли столицею слалому був Франківськ, Івано-Франківськ, а тепер столицею слалому у нас можемо назвати Львів повноцінно. У нас у Львові проводяться, у нас ще у Львові буде етап іншої спортивної федерації, Федерації автослалому. Тобто є Федерація автоспорту і Федерація автослалому. У нас осінню мають бути ще фінал чемпіонату України з автослалому. Це буде робити інша організація, яка представляє інтереси. Ну, ми там так само будемо брати участь. Всі ті самі пілоти так якби теж борються за перемогу в двох заліках. І ми минулого року робили спринт, тобто він більш цікавий є трошки для учасників, але локаційно ми не можемо його зробити ближче до центру, тому що потрібна більша територія. Потрібна підвищена безпека, тому що швидкість є більша. Учасників багато, але локація в парку культури дуже дає можливість мимо проходящим людям просто пройти, почути, о, там щось їздить, там якась музика, туди треба піти подивитися. Дивляться, о, машинки, о, класно, пофотографувалися. Біля машин завжди діти фотографуються, люди. Ми нічого не закриваємо, ми всіх всюди пускаємо. То сідайте, просять машини, фотографії, то все класно виглядає на ділі. Отак от.